Звернув увагу, що одинадцятого числа Сполучені Штати виставляють, ну, скажімо так, проросійський склад делегації. Тобто це ті самі люди, які сиділи в Еріаді у спілкуванні безпосередньо з росіянами.
Я, я тоді почекаю. Я, одне запитання.
Я поясню логіку.
Я, запитання по ходу, тому що я вже, ну, теж на цього году. А інша може бути делегація, інший склад?
Може, абсолютно, тому що в Стамбулі, в Стамбулі була абсолютно інша делегація від американців.
А, а який сенс тоді? Коли?
Коли в Стамбулі зустрічалися американці і росіяни.
Ну, от свіжа зустріч.
А, ну там дипломатичне, кажуть, питання були.
Ну, тим не менш, вони спілкувалися шість з половиною годин, але от що найцікавіше, дійсно ми бачимо дублювання складу делегацій, яке було, відповідно, в Еріаді, зустрічалося тоді з Лавровим, з Ушаковим і з цим Дмитрієвим, який, до речі, так і не сидів чомусь за столом, я цього не зрозумів.
Дякую, дякую. Я все зрозумів. Угу. Угу. Угу.
Ну, тим не менш.
Все дуже просто, статус не дозволяє.
<clears throat> Ну, але напроти сидів тоді Віткофф за столом, і проблем не було.
А саудити погодились, а на Дмитрієва вони не погодились. Це, це було, це відома ця історія.
Але, знову ж таки, зверну увагу, що паралельно із публікацією складу делегації знову випустили Келлога. Всі питали, куди дівся Келлог? Чому його немає після відомого скандалу в овальному кабінеті? Інформаційно, куди він дівся взагалі? І коли він почав, значить, давати коментарі, він одразу пом'якшив певні позиції, озвучені Віткоффом раніше.
Так.
Що стосується стамбульських угод, і відповідно те, що майбутні домовленості можуть ґрунтуватися на процесі в Стамбулі двадцять другого року, Келлог це спростував, вказав, що це не є позицією адміністрації Трампа, хоча кому більше Трамп довіряє, Віткоффу чи Келлогу?
Угу.
Я думаю, що Віткоффу. Об'єктивно. Но тим не менш. Другий момент, що стосується якраз угоди про мінерали. Що мене здивувало особисто, коли Келлог вказав, що це є елементом тиску на Україну. Угода про мінерали – це елемент тиску на Україну.
Не можу з ним не погодитися.
Я, чесно кажучи, виходячи з тієї риторики, яку ми чули раніше, про взаємовигідність даної угоди, то у мене виникають тоді питання, а який, власне, формат, яку редакцію запропонують потім або в Саудівській Аравії, знову американці. У мене щось є враження, що той начебто узгоджений варіант, який ми всі читали в ЗМІ, він далеко не останній. І, скоріш за все, там буде, можливо, навіть щось кардинально нове.
Угу.
Те, що ми взагалі не бачили. Але е, я думаю, що дійсно е, американці зараз е, будуть робити все, аби з, з однієї сторони, звичайно, ця угода про мінерали, вона їм необхідна для того, щоб показати перемогу для безпосередньо внутрішнього споживача інформації, для трампістів, для виборців Трампа, що от все ж таки Трамп виконує завдання і старі помилки Байдена може виправляти. А другий момент, що стосується все ж таки безпеки. Коли президент Зеленський направляв пост Трампу, він назвав угоду про мінерали та безпеку. Трамп це продублював у своєму спічі. Моє враження, що все ж таки другий додаток дійсно буде. Але другий додаток буде не з точки зору гарантій безпеки для України, а дійсно от тих параметрів перемир'я, що стосується шести місяців.
Угу.
І тут я бачу найбільшу, найбільшу небезпеку. Тому що Україна офіційно через пост Зеленського озвучила своє бачення. Це, відповідно, обмежене перемир'я на морі, на небі, проти, ну, відповідно, не атаки на енергетику. І найголовніше, найперший пункт – це обмін військовополоненими, який потім люди, дотичні до Офісу президента, вже читали як обмін всіх на всіх.
Угу.
А от обмін всіх на всіх – це те, що росіяни взагалі не сприймають. От від слова «взагалі». І паралельно, значить, виходять американці і кажуть, а у нас є вже ідея, концепт повного перемир'я, але на шість місяців. Не місяць, а шість місяців. От питання, як тут діяти далі Україні? Чи відстоювати позицію україно-французьку, я її назву, тому що Макрон все-таки перший, хто публічно озвучив даний концепт, тільки без військовополонених.
Угу.
Чи все ж таки йти по плану Трампа? Очевидно, що американці будуть тиснути, аби Україна повністю погоджувалася з всім, що їй розказують. Відповідно, що їй кладуть на стіл, і з точки зору перемир'я. Чи вигідно це росіянам? Я думаю, що от нічний удар по українській енергетиці, те, що сталося, і вчорашні заяви Путіна на зустрічі з цими, як там, матері чи так званих героїв С В О, це спеціально було поставлено таким чином, щоб загальмувати подальший перемовний процес.
Ну, так, так. А про, про, про шість місяців це звідки інформація?
Об'єктивно.
Да, я теж хотів запитати, бо я щось перше раз чую. Ти про Кеннеді?
Перемир'я про шість місяців?
Про Кеннеді?
Да, шість місяців.
Це, це ж, відповідно, і Рубіо, і там вони подали.
Там є один момент, я поточню, тому що вчора, коли Віткофф говорив, він там, ну, журналісти коли слухались, то він поговорив про ceasefire і почули чомусь six. Там є такий момент. Про шість місяців мови нема.
Угу.
Мова йде про повне перемир'я, тому це така, ну, деталь важлива, бо люди вчора писали і мені, мовляв, а що це таке сталося, чому шість, чому не постійно, тому там якраз концепт повне.
Да-да-да.
А от стосовно того, що перем...
Але воно, вибачте, переб'ю, але воно повністю лягає в концепт проведення виборів в Україні. От тому воно і сприймається абсолютно адекватно.
Так, так. Я зрозумів, я погоджуюсь, я така, в мене така сама думка була. А от уже ми говоримо якраз дійсно про те, щоб не було припинення вогню по лінії фронту, тобто на суходолі.
От тут зараз ми переходимо, я бачу, що дискусія не то, що в нас, а й в соціальних мережах, вона переходить до того, чи буде перемир'я, чи не буде, так не стоїть питання. Багато хто вважає, що буде, а говорять про формат. От в мене, друзі, таке запитання. Чому ми пропонуємо формат перемир'я такий без припинення вогню по лінії фронту, а американці говорять, ні-ні-ні, повна зупинка вогню? Чи це я щось не так розумію?
Даніло, все так розумієте, дивіться, от прямо вчора і сьогодні ми почали тиснути на фронті. Остаточно майже знята загроза окупації Покровську.
Вибачте за гіркий сарказм, особливо в Курській області.
В Курській області там, дивіться, вчора там ще були проблеми, тепер ні.
Там величезна проблема.
От станом на, на, на цей ранок там ситуація теж трошки помінялася на користь України. Так чи інакше ми звільняємо свої території, і тому ми не припиняємо вогонь. Ну і крім того, дивіться, Америка фактично нам запропонувала в однобічному порядку припинити стріляти. Дуже, дуже знайомо, пам'ятаєте, нужно просто перестати стріляти. Цей, ми не можемо в однобічному порядку припинити стріляти, бо будуть просто гинути наші і в тилу, і на, і на фронті. Тому ми і відмовляємося від того, щоб зразу, тим паче в однобічному порядку, припинити вогонь.
А коли така заява прозвучала, така, що в однобічному порядку ми повинні припинити стріляти?
А, я а, а де таке запитання? Бо я теж так щось я не пам'ятаю.
Це я інтерпретую вимогу Сполучених Штатів, коли вони кажуть припинити вогонь, вони цю вимогу висувають тільки Україні, але не висувають її Росії.
Ага.
Росія продовжує стріляти. Тому по факту,
Ну, я, я, я просто не чув такої заяви, щоб була заява просто Україна припинить стріляти.
Ви, вибачте, от я паузу буквально, це ремарка невелика.
дивіться,
Згадайте слова посла Великобританії в Сполучених Штатах, який прямо так і заявив: хай Україна покаже приклад і, відповідно, припинить вогонь. І потім ця заява викликала шалений резонанс і скандал безпосередньо в Великобританії.
Він ще на посаді?
Поки що так, ну але тим не менш, це озвучується, вибачте.
Да, sorry. Да, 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 перепрошую.
панове, панове, я все-таки наполягаю на тому, що Сполучені Штати пропонують тільки Україні. Жодних вимог до Російської Федерації, включно з припиненням вогню, вони не висувають. Вони так само не висувають вимоги всіх на всіх поміняти. Вони говорять про обмін полоненими, про дітей говорять, але всіх на всіх, що нам крайне потрібно. Я думаю, що перемир'я не буде укладено через те, що воно Путіну абсолютно не потрібне. Тому, тому що всяке перемир'я розслабляє його армію, підвищує дезертирство з поля бою, плюс люди тоді вже не хочуть йти в бій, тому що вже настало перемир'я, ну нащо гинути в кінці війни? Це стосується і української армії, ми це чудово розуміємо. Але Путіну воно не потрібно більше, ніж нам. Тому я не сподіваюся на це.
Ну, це тоді якось не вписується в концепцію Трампа зовсім.
А, абсолютно не вписується. Так Путін не збирається йти в фарватері Трампа.
Ну, я тут не погоджуюся, що Путіну не потрібно перемир'я, тому що там величезні проблеми, ну, що в них, що в нас, на фронті, я маю на увазі, там, там дійсно, <clears throat> дивлячись, як, яка в них ситуація, як вони намагалися цей період максимально зайняти українську територію, і скільки вони ресурсів потратили, і про те, що в них дійсно вже немає бойової броньованої техніки майже взагалі, тобто, що вони там вже майже взагалі не проводять таких масових ну, цих атак або піхотинцями, або якимись такими мопедами, всім іншим.
Угу.
Тобто, воно <clears throat> Ну, віслюками ні, ну, давайте теж там, як то кажуть, не сильно висміювати їх, тому що вони, на жаль, роблять багато біди українцям.
Віслюкам?
І е, їм потрібна передишка, тому що їм дійсно потрібно, як мінімум, зрозуміти їхню, по-перше, економічну політику, тому що вони максимально зараз знаходяться в такій критичній ситуації. І, по-перше, перепланувати свою військову сферу, тобто П К, як правильно налаштувати його, щоб він відпрацювало, і в майбутньому перекваліфікуватися і почати вже наступ з новими силами. Тому що вони дійсно вони виснажуються, дуже сильно виснажуються. І атакувати вже рік часу, ну рік часу безбожно і вперед, перти вперед, ну, ну це, це, це я не знаю, це, <clears throat> це тільки такі терористичні країни, як, як, як країна Путіна, може таке собі дозволити. Більше ніхто. Втратити таку величезну кількість людей, якщо так можна сказати.
Угу.
Тобто я впевнений на сто відсотків, що йому потрібно це перемир'я. І, е, тому що йому просто змісту немає зараз викласти, в нього там величезні проблемати, проблема зараз з мобілізацією. Тобто зараз вже починає там той саме, як там, Алаходінов, чи як він там, цей чеченець так званий, Алаудінов, так, дякую, <clears throat> який починає розказувати про те, що їм вже потрібно проводити мобілізацію, тому що у них реально не вистачає людей, фізично не вистачає людей, тому що вони вже там, якщо ну, ми ж бачили каліч полки, я думав, що це жарти, але там дійсно там величезна кількість каліч полків, просто на милицях люди штурмують посадки, ну це, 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 це щось з чимось треба бачити.
Алауддінов.
От, звичайно, Трамп про це не говорить, але ми зараз маємо зрозуміти, що також не потрібно маніпулювати, що там вони тиснуть виключно на Україну. Ми зараз так, я погоджуюсь, що зараз абсурдна ситуація з точки зору а, взагалі м, аморальності, а, аморальності тиску на Україну, і а, поки що ми не бачимо взагалі, взагалі ніяких кроків щодо Росії. От, але це те, що ми не бачимо, не означає, що ці пропозиції не звучать. Там кулуарно, не кулуарно, бо ми цього не знаємо, ми цього не бачимо. Це так не висвітлюється. Але знову ж таки повторюся, що ми не знаємо, наскільки там, які були там план подій було подано на стіл і, і в Стамбулі, і в Ель-Ріаді. Тому uh-huh. тут, тобто я, я би тут просто промовчав, тому що є певно, я впевнений, що є свої також якісь певні позиції. Звичайно, ми розуміємо, що Трампу зараз цікаво виключно припинити цей вогонь. Ну, ми розуміємо, чому йому не цікавить зараз там стратегії, чи надовго, чи надовго, тому що припинити вогонь, сказати, що все, ми припинили цю війну, це одне. От. Те, що там вона може відновитися через певний час, це зовсім інша політика, зовсім інша політика, і там вже можна буде потім вже розказувати своїм виборцям, це не мої справи, цим мають займатися Європейський Союз, перекидати відповідальність на них, але я переміг, я зупинив цю війну. Те, що вони не можуть втримати мир, це їхні проблеми. Тому що Путін сто відсотків буде кричати, що це не вони почали війну. Що це знову, ну, навіть якщо порушиться там мир на там, фронті, то відповідно вони будуть казати, що це Україна порушила, тому що вони це дев'яносто дев'ять відсотків, яке дев'яносто, сто відсотків разів говорили під час попередніх там ceasefire, коли вони відбувалися. От, тому тут, в принципі, логіка Трампа зрозуміла. Йому будь-якими методами треба припинити вогню, вогонь, навіть натиснувши на Україну. Але натиснувши на Україну, натиснути на Україну набагато простіше, ніж на Путіна. Тому що Путіну, ми бачимо його риторику, що йому по барабану взагалі, що там відбувається, але він пропонує Трампу Набагато більш цікавіші умови по майбутній співпраці, по бізнесу. А ми бачимо, як Трамп кидається дуже сильно на такі умови. Тим більше ми бачимо його оточення. В нього все оточення – це бізнесмени, мільярдери, які мислять як бізнесмени. І навіть Віткофф, який приїжджає, він ж також бізнесмен-мільярдер.
Так.
Але він не буде мислити як державник. Ніколи в житті. Забудьтесь про те, що він прийде і буде мислити категоріями якогось міжнародного законодавства, чи, чи категоріями якоїсь там справедливості, громадянина. Йому плівать, вибачте мене. Чи це буде Сполучені Штати, чи це буде, маю на увазі, чи це буде американець, чи це українець, йому плівать. Він бізнесмен, він робить бізнес, він заробляє гроші. І якщо йому запро... Тим більше, якщо він так спокійно сидів, розказував про те, що він сидить з тираном за столом і весело проводить час, плюс, якщо йому там запропонують там відновити, не знаю, там Північний потік чи uh-huh. ще якісь там, повірте мені, вони тільки за скажуть, скажуть без питань, і ми будемо це робити.
Та що ви? Ну який північний потік? Трамп що, дарма будував оці от тридцять терміналів в Європі для скрапленого газу, щоб тепер Європа отримала дешевий російський газ? Північний потік і технологічно неможливо відновити. І неможливо з точки зору економічної. Він, і, до речі, не дарма Мерц говорить про те, як вони будуть протидіяти відновленню Північного потоку. Хоча б здавалося, це ж вигідно, це, це ж дешевий газ. Знаєте, панове, як на мене,
Це політичне питання, але якщо взяти до уваги, наприклад, гіпотетично, що вони будуть розділяти п'ятдесят на п'ятдесят прибутки, ну чому ні? Чому не отримати там сто, сто мільярдів доларів в рік прибутків від Північного потоку?
тому що тоді, тоді зупиниться, дивіться, Сполучені Штати позаминулого, ні, минулого двадцять четвертого року вийшли на перше місце в світі по експорту газу. І навіщо ж їм втрач, втрачати ці можливості?
Ви говорите про Сполучені Штати, я, я говорю про бізнес.
Так. А, так, всі бізнесмени беруть участь в газі?
Дивіться, заходять приватні компанії, монопольні компанії, корпорації, uh-huh.
Так.
такі самі, як в Саудівській Аравії, uh-huh. Не Сполучені Штати Америки, це різні.
А чи і Трампа персонально?
Це, слухайте, ви, я ж повторюсь, вони бізнесмени. Заходять бізнес-компанії, uh-huh. отримують свої бізнес-інтереси. Недаром Трамп зараз продає по п'ять мільйонів захід до себе в кабінет для того, щоб з ним сіли, поговорили. Він бізнесмен, він торгує, він бачить в цьому інтереси. Він всього на чотири роки заходить.
Це...
А далі в нього є син, в нього є е, чоловік, чоловік, чоловік в, е, в цьому, <laughs> якщо хочете сказати, що в Сполучених Штатах немає корупції, ну, то ви, ви помиляєтеся.
Йому хтось сказав? Йому хтось сказав, що це називається корупція, коли він продає свій час за п'ять мільйонів?
А по-друге, це називається не лобізм. <laughs> Але,
Угу.
Узаконена корупція.
Тоді, тоді, тоді,
а в цьому, але в цьому випадку це конкретно, ну, конкретно міжнародна корупція.
тоді, Трамп, тоді Трамп має зареєструватися як лобіст самого себе.